Українці й далі продовжують всіляко підтримувати жителів Донбасу, які покидають свої домівки. Як то кажуть, зі світу по ниточці, хто надає їм житло, а хто допомагає харчами та одягом. Часто вимушені мігранти їдуть із гарячих точок аби куди, а вже потім намагаються влаштувати своє життя. Щоб хоч якось полегшити їхнє переселення з Донбасу, небайдужі українці створили спеціальний сайт допомоги переселенцям зі сходу України. Відтепер на ресурсі help U A крапка центр вони можуть залишити своє оголошення про пошук безкоштовного житла, роботи чи харчів. На цьому ж сайті свої заявки залишають і ті, хто може хоч чимось допомогти донбасівцям. Всі оголошення перевіряють модератори і вже потім їх виставляють на ресурс. Підтверджені оголошення позначають зеленим кольором, а помаранчевим – ті, які ще в процесі перевірки. Допомогти людям виїхати із зони антитерористичної операції готові й українські силовики. Для цього вони облаштували кілька безпечних коридорів.
Відпрацьовані механізми оповіщення людей в той момент, в той час, коли коридор буде відкрито. Відпрацьовані механізми надання медичної допомоги. Як тільки ми будемо переконані в тому, що безпека виходу людей із зони конфлікту буде гарантована, люди почнуть виходити, і ми будемо їх радо зустрічати і приймати.
Як сповіщатимуть людей про евакуацію М В С, поки що не кажуть. Лише додали, всі донбасівці, які захочуть покинути свої домівки, повинні звернутися до штабів АТО у Донецькій та Луганських областях. Переселенцям, які покинуть Донбас, чиновники обіцяють всіляко допомагати, забезпечити їх соціальними виплатами та тимчасовим житлом.